Вітаю вас! Ви на каналі Дмитро Масон Лайф, і в цьому відео ми продовжуємо серію, яка називається «Архітектура біблійної економіки», в якій ми розглядаємо, так, на чому же побудована біблійна економіка і що про це говорить Бог. В попередніх відео ми говорили про десятину як фундамент благословіння фінансового в житті віруючої людини. Ми з вами говорили про духовні закони, такі закони, як сіяння та жнив, що от все, що ми сіємо, ми в нашому житті і пожинаємо. А сьогодні ми будемо говорити з вами про одну дуже важливу тему – це пожертву. Це тоді, коли ми добровільно приносимо Богу жертву. І в такій простій темі, як ми бачимо, теж є багато непорозуміння. Поясню. Відразу хочу сказати, що пожертва – це не просто якийсь донат, це не просто спосіб підтримати церкву чи якийсь там церковний, духовний проект. І в цьому і є різниця. І багато віруючих сьогодні до пожертви ставляться як до доната. Якщо їм подобається ідея пастиря, проєкт, вони кажуть, о, я принесу свої гроші. Якщо їм не подобається, вони не приносять. Але навіть коли вони приносять, вони ставляться до цього як до, на, до доната, що само по собі добре і краще, ніж якщо б цього не було. Але все ж таки, друзі, давайте ми повернемось до Біблії, до того, що Слово Боже говорить. І ось там ми з вами бачимо, що пожертва – це акт поклоніння Господу. Що це момент, коли ми наближаємося до Бога нашими дарами. От коли ми говоримо сьогодні слово поклоніння, ну, більшість з нас, що ми уявляємо? Це музика церковна, пісні, танці, молитви. Але в Біблії поклоніння завжди було тісно пов'язано з жертвою. І в тому числі з матеріальною жертвою. І поклоніння без жертви – це лише слова. Можна красиво співати, але нічого не заплатити ніяку ціну. Саме жертва показує глибину нашої любові та нашої довіри до Господа. Давайте згадаємо один дуже яскравий приклад з Біблії. Це жертва царя Давида. Коли цар Давид хотів принести жертву Богові, то йому запропонували, дуже така, знаєте, була цікава пропозиція, зробити це безкоштовно, за рахунок іншої людини, яка сама хотіла заплатити. Але він сказав знамениту фразу.
Не принесу Господу жертви, яка мені нічого не коштує. І це справжнє серце поклонника – дати Богові, Богові те, що має цінність для нього. Тому і Господь згадує про Давида як про людину по серцю Божому. Давайте в Євангелії згадаємо з вами про вдову з лептами. От, уявіть собі, Ісус сидів біля храмової скарбниці і бачив, як люди приносили свої пожертви. І він бачив, як багаті давали багато коштовних речей. Але він відзначив бідну вдову, яка поклала всього лиш дві лепти. Це ви можете знайти в Євангелії від Марка в дванадцятому розділі. І Ісус сказав, вона дала більше за всіх, бо дала все, що мала, тобто те, що для неї мало справжню цінність. Як ми, друзі, з вами бачимо, що Бог дивиться не на суму, яку ми приносимо, і відноситься до цього не як до донату, а Він дивиться на наше серце. Ми можемо також згадати з вами в Євангелії жінку з алавастровою посудиною. Вона розбила дороге миро і вилила на Ісуса. І це теж можна знайти в Євангелії від Марка в чотирнадцятому розділі. Люди навколо обурилися. Це ж можна було продати, це ж стільки грошей, воно ж коштує скільки, і роздати це все бідним. Але Ісус сказав, це акт любові. І де тільки буде проповідана Євангеліє, буде згадане і те, що вона зробила для мене. Ми бачимо, що жертва відкрила її серце перед Богом і залишалася у вічності. В Біблії ми бачимо, що Бог часто відкривався людям саме після жертви. Ну, наприклад, Ной після потопу приніс жертву Богові, і Бог дав обітницю ніколи більше не знищити землю. Або Авраам приніс жертву, і Бог утвердив з ним завіт. Соломон приніс величезну жертву. І в ту ж саму ніч Бог явився йому у сні та дав йому мудрість і благословіння. Ми бачимо, що жертва – це двері у Божу присутність. Це спосіб сказати: Боже, я віддаю тобі частину себе. І сьогодні жертва може виглядати зовсім по-іншому, я розумію. Ми не приносимо Богу ягнят, чи борошно, чи олію, як це було в давні часи. Але суть жертви, вона не змінилася.
Коли я, наприклад, жертвую фінанси, це акт віри і любові. Це моє поклоніння Богу. Це мій спосіб наблизитися до Бога і визнати все, що я маю від Нього. І треба пам'ятати, що Бог не дивиться на розмір суми, Він дивиться на серце. Для когось сто гривень це буде дрібниця, а для когось це буде велика жертва, яка торкається саме Боже серце. Друже, дивись на пожертву не на як обов'язок, що це треба в церкві робити, чи на збір грошей. Дивись на неї як на поклоніння Богу, як на момент зустрічі з Богом, як на нагоду відкрити своє серце перед Ним. Тому що пожертва – це не про суму, це про наше з вами серце. І коли твоє серце відкрите для Бога, тоді Він відкриває небеса для тебе. Я бажаю тобі благословіння і до зустрічі в наступному відео.